Друзі, всім привіт! Сьогодні 31 жовтня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеообзорі воздуходувка пилісос. От її маркировочка GC-EL 3000 E. От сам апарат, з допомогою якого можете не тільки, зараз ми попробуємо, бачите, от, убирати листя. Ну і також пилисосить, де вам потрібно. Так, сама воздуходувка пилисос. От у неї тумблер для включення питання і регулювання обертів. Для того, це коли от воздуходувка, от вона в зібраному стані. Коли треба пилисос, на жаль, однією рукою не можу. Ми відкручуємо, відкидаємо вот эту захисну так би пластину. О, бачите, бо є ножки, що можна встановити. І збираємо цю нехитру конструкцію і підключаємо в виді пилісоса. Є такий от мішок, бачите. Тобто, підключивши, щоб забирати пилісос сам, сюди ми знімаємо цю дуйку і нацепляємо мішочок сюди. Все доволі просто. Бачите, є колесика, така от ручка. Ну, хотілося, зараз попробуємо от, його підключити і провірити в роботі цю воздуходувку пилісос. Зараз ми попробуємо, друзі. Трошечки неудобно однією рукою. О! Досить легко. Не треба ніякої мітли. Зараз включимо його. Бачите, в роботі. Даємо оберти. Дивіться, як він працює.
І ще можна. Отака довольні мощна воздуходувка, друзі. Подивіться. Тільки дунув, буквально 20 секунд можна время засікти. І яку він красоту наводить. Так що, друзі, кого цікавить дана воздуходувка пилосос, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт або телефонуйте 063 426 10 10. І ви зможете отаку прекрасну воздуходувку купити в нашій компанії. Ціна на сайті скрізь одинакова, але зателефонувавши в нашу компанію, зможете купити по доступній ціні. Всім гарних покупок. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10. А я, пользуюсь таким моментом, зараз поздуваю листя.